Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики та дівчата.
Сьогодні ми поговоримо про тваринку. А про кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В нас гуляє біля тину, має носик намистину. Схожий він на будячок, це колючий їжачок, правильно. Дітки, їжачок – це дикий лісовий звір, тому що їжачок живе у лісі. У їжачка вушка маленькі, голова та черевце покриті шерстю, а спинка вкрита голочками. Мордочку прикрашають круглі, мов намистинки, очі і вологий ніс. Голки – це єдиний захист їжачка від усіх ворогів. Дітки, а чи знаєте ви, що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Так, правильно, згортається в клубочок, і тоді його голочки стають йому в нагоді. Малятка, сьогодні я пропоную зробити з вами аплікацію їжачка із природнього матеріалу, а саме з осіннього листя. Та перш ніж нам перейти до роботи, дітки, давайте трішки розімнемо наші пальчики.
Жив на світі їжачок. Мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Малятка, сьогодні нам з вами для роботи знадобиться шаблон їжачка. Батьки, допоможіть, будь ласка, в цьому малятам. Сухе листя, пензлик, серветка та баночка з клеєм. І так, малята, беремо листочок, вмочаємо пензлик до нашого клею, гарненько змащуємо наш листочок клеєм, ось так, як це роблю я. Клею не шкодуйте, щоб наші листочки краще трималися. Відкладаю пензлик та прикріпляю першу голочку нашого їжачка. Отак, гарненько притримуючи листочок, щоб він гарно тримався. Притиснули пальчиками, беремо наступний листочок. Так, змащуємо його так само клеєм.
Обережно, тому що листочки вже сухі, вони можуть трішки пошкодитися. І прикладаю наступну голочку нашого їжачка. Ось так, знову ж таки притискуючи нашими пальчиками. Листочки наші будуть йти згори і донизу. Малята, і ось такий гарний їжачок у нас з вами вийшов. Візьмемо серветку, витримо залишки клею з пензлика і вуаля! Наша робота завершена. Але щоб він був ще гарніший, я його трошки прикрашу. У мене є ось така заколочка. Я зроблю ось так. І подивіться, яка краса в нас з вами вийшла. Малятка, я вам кажу до нових зустрічей, до побачення. Чекаю на ваші роботи. Я впевнена, що вони будуть набагато кращими та яскравішими.